Цей вірш про особу, оспівану українською народною піснею, всього з двох слів. Особу, яку чекають всі гуцули на Закарпатті з цукерками. Ну, коротше, ну ви поняли про кого? Та поняли, палюбарсу цей що ла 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 ла, -ла. Поїхали. Підступний карлик з поглядом шакала, маніпулюючи людьми лиш страхом, пиздуйсь аж за береги байкала. Чого ти хочеш перемоститися під нашим дахом? Знай, скільки б ти неслав сюди своїх зрадливих псів. І скільки б не давав їм зброї, отримаєш назад стільки ж їхніх голів, і в пеклі захлинешся ти смолою, вже досить трахати мою знедолену державу, живи в своїй країні газу і алкоголізму, засунь собі у жопу ту газову трубу і ржаву, зроби таку собі профілактичну клізму. Хоч, друзі, уявляєте, от середня вага ну, чоловічого пісюна 125 грам. От прикиньте, який Путін сильний! Всі українці поклали на нього хуй, а він то носить. Слава Україні!